Думка дня. Якщо ти відмовляєшся від всього, крім самого кращого, то це саме краще ти отримаєш. Як це працює в житті? Ну, тобі там запропонували якусь, якийсь бізнес там, чи роботу. Ну, ти думаєш, ну, не знаю. Можливо, воно і хороше, можливо, не дуже. Тобі другу, третю і так далі запропонують заробіток. Ну, ти, знаєш, розумієш, що начебто воно і непогане, але є нюанси. І тут тобі пропонують ту роботу там, чи бізнес, який дійсно тобі сподобався. Але ти розумієш, що щоб досягти там результатів, тобі треба, як кажуть, пахати. І ти не знаєш, що робити. Так я, я тобі скажу, якщо тобі це дійсно подобається, якщо ти бачиш там велику перспективу, займайся цим. І неважливо, якщо в тебе поки що не виходить. Тому що це те саме краще, яке тобі потрібно. І знову ж таки, якщо ти відмовляєшся від усього, крім самого кращого, то те саме краще ти врешті-решт і отримаєш. Підпишись, посилання в профілі. Багато користі, багато цікавого. І, ну, не буду казати, ти перейди, там все побачиш сам. Будь здоров і гарного дня.